Вітаю вас на «Фабриці новин». Мене звати Ірина Каблучко, і до нашого ефіру вже доєднався Микола Маломуж, генерал армії України, екс-голова Служби зовнішньої розвідки. Микола Григоровичу, вітаю вас, дякую, що знайшли час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Буквально до розмови з вами познайомилася з новою статтєю, статтею в New York Times, яка була з таким гучним заголовком, що візит Зеленського показав розбіжності щодо контрнаступальної операції між західними партнерами і Україною. І український дипломат Павло Клімкін порадив не звертати увагу на всі публікації, в тому числі New York Times, але це відомо, що є певні розбіжності між західними партнерами і Україною щодо того, щодо тактики ведення наступальної операції, щодо стратегії. І от яке в мене до вас питання, чи маємо ми рахуватися з їхньою думкою? Я маю на увазі не в політичному сенсі, бо, зрозуміло, ми залежимо від них певним чином, від їх матеріальних ресурсів, а саме, чи видніше їм з Америки, чим нашому військовому керівництву тут, в Україні, як наступати?
Е, ну, маючи велику практику відносин з американськими колегами і включаючи президента навіть США, е, ми притримуємося завжди е, позиції активної і глибокої співпраці, але чітко тримати інтереси України в плані незалежності, в плані, так сказати, визначення курсу, в першу чергу в інтересах народу України, ні американців, ні німців, ні британців, ні тим більше росіян, як Путін намагається нав'язати. Тому незалежна вивірна політика, але дружня, нормальна. От вона е, дає пріоритети як державі в цілому, людям конкретно, ну, зрозуміло, і питання пов'язане з обороною і безпекою. Тому в даний момент е, в нас сьогодні є факт, що ми дійсно отримаємо велику кількість озброєння, техніки, боєприпасів, фінансових ресурсів, розвідматеріалів практично щоденно, але що практично годинно. Оце надзвичайно велика допомога, з якою ми рахуємося, яку ми враховуємо при е, плануванні і оборонних, і наступальних операцій. У нас іде консультативний, так сказати, формат відносин. Ну, наприклад, з генералом Мілле. От, я вже думаю, зараз будуть і з іншими е, представниками, з е, міністром або главою Пентагону Остіном, от, е, керівником військових відомств Великобританії, Німеччини, от, Франції, інших членів НАТО, наприклад, штаб-квартиру НАТО. Е, ми часто обговорюємо якраз пріоритети і, відповідно, е, можливі напрямки головних ударів. Але це не значить те, що вони повинні якраз диктувати нам, де ми нам проводити операції, де ми повинні розгортати основні сили, де повинен бути прорив. Чому? Тому що, я прямо скажу з свого бойового досвіду оперативного, це ми знаємо глибинно, які проблеми є на фронті, які сили засоби противника, Де ми, так сказати, маємо можливості або проривати, або готувати наступальні операції стратегічного рівня. От тут враховується все. От як розвідна інформація стратегічного напрямку, це що задумає Путін, а це розвідка і України, стратегічна, військова. Наші колеги розвідувальні е, співтовариства також дають цю інформацію. Ми бачимо її, їх стратегічні плани. Є тактичні плани, де вони переміщають війська, де концентрують основні напрямки удару, де нам треба підтягнути резерви для того, щоб протидіяти цьому удару, наприклад, Сватова Кремінна, або, наприклад, вони намагаються не раз це проводити біля Бахмуту, а зараз перекидають до Токмака. Ми це враховуємо, тому що ми бачимо, що там можуть бути їх контрнаступи, відповідно, намагання прориву, як на е, Куп'янський, аж е, на Харківський напрямок вони планували. Тобто це наша повсякденна бойова робота. І так, щоб нам американці говорили тільки на півдні або на сході, це фактично не працює. І такого, я прямо скажу, в практиці нема. Вони могли радити, як радники, що там є перспектива півдня. Ну, наприклад, що проб'єте напрямок до Токмака, е, якраз Мелітополя, Бердянська, перекривають якраз цей напрямок, нам і так це зрозуміло. Але дійсно можуть е, позицію схилитися до того, що це більш перспективно. Ви переріжете цей напрямок, а далі ударите, наприклад, з Херсонщини, і це вже буде оточення великого угрупування. В стратегії війни це так, а в практиці була по-іншому. Ми враховуємо і ці мінні поля, і заград якраз ці споруди, три лінії оборони, вогневі засоби і те, що вони підтягують. І для того, щоб планувати такі операції, треба на порядок, я прямо скажу, вище можливості вогневого характеру. Це і Атакамси, це еф шістнадцять, це Storm Shadow, це Скальпи, е, ті ж, так сказати, Таурус, але не по три-п'ять штук, а сотні, а до них боєприпасів сотні тисяч. Оцей формат, який дозволяє діяти в тому форматі, який вони розглядають, там південь чи схід і тому подібне. Але кінцеве рішення треба, щоб приймало наше командування. Воно знає глибинну ситуацію на фронті, має розвідінформацію повну, відповідно маневрує військами, послаблюючи резерви і, можливо, ударні групи противника. І, зрозуміло, там, де вони бачать, що безпосередньо є перспектива заходження або з флангів, або в тили, або на півоточення біля Бахмуту, або Токмака, там ми повинні дійсно діяти активно. А якщо прорвемо ряд ліній оборони, то в іншому напрямку визначимо, де буде головний удар. І цьому е, не повинен хтось, так сказати, протидіяти або дуже жорстко нам ставити умови, тому що відповідальність стоїть на Генеральному штабі, і він повинен визначити всі пріоритети. Ми повинні послухати американців, дійсно оцінити, якщо є сенс їх е, рекомендаціях, і діяти так разом з ними. Ні, сказати, колеги, ми маємо відповідно своє бачення, не розшифровуючи конкретну інформацію, тому що вона має, я знаю, от своєї практики, е, знаєте, таку властивість витікати навіть з інших, так сказати, країн, з вищих ешелонів влади або е, безпеки, або оборонного сектору.
Тобто, Микола Григорович, я правильно розумію, що все ж таки є така позиція західних партнерів, що треба фокусувати, фокусуватися тільки на південному напрямку, не відволікаючись на наступ в районі Бахмуту?
Я скажу, це були такі рекомендації, але нам приймати рішення, вони сприймаються толерантно.
Угу.
В свій час, коли ми планували рік назад, навіть більше, що ми розгортаємо напрямки південні, і там була перспектива, коли не укріпилось, не було цих і три лінії укріплення, мінних полів, зуб дракона, набагато менше було військ. Американці по неофіційно да, рекомендували там не проводити операції. Ну і що вийшло? Тому в даній ситуації, я ще раз підкреслюю, ми повинні оцінити ситуацію на, на полі бою, оцінити сили противника, послухати наших колег, що розумно е, вона співпадає з ситуацією на фронті, діяти разом.
Угу.
Ні, діємо за своїм планом. Але колегам сказав, на нас є і свої позиції, глибока інформація, і продумані операції, які вже підготовлені, ми будемо діяти так, не розшифровуючи де і що.
Ну, тобто американські партнери з розумінням до того ставляться, да, і конфлікту немає, що є різне бачення.
Да, да, завжди, я навіть по лінії і, і війни, і розвідки ми завжди говоримо так, і воно виходить, часто буває те, що ми правильно орієнтуємося.
Тобто вони рекомендують...
Навіть в другій ситуації, коли вони говорять, та в нас потужні сили, наприклад, по терористичним організаціям, по Росії, от ми говоримо, ні, в нас інша інформація. І я прямо з власної практики говорю, що часто інформація наша, вона була достовірніша, чим їх, на, на жаль, от що вони не мали такої можливості більш глибоко отримати. Але сприймали, тоді визначали, що це дійсно так, і дія спільна.
Не можу вас також не запитати про один цікавий момент, який відбувся під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів під час зустрічі з ізраїльською делегацією. Люди відмітили, що з усіма він тиснув руки, а з вашим колегою з ізраїльської служби розвідки і спеціальних операцій, з Моссаду, він, ну, так дуже тепло обійнявся. Що може пов'язувати пана Зеленського, нашого президента, з головою національної розвідки Ізраїлю, з славнозвісним Моссадом?
Я думаю, що це така, знаєте, жест, жест, жест публічної, е, так сказати, е, ролі визнання якраз цієї служби, яка діє е, у всіх секторах світу по пошуку злочинців.
З легендарним, не славнозвісним, з легендарним.
Я думаю, що якраз такий жест, де було якраз натяк е, про те, що і українська розвідка також вже діє і буде діяти е, до того часу, поки не, не знайде останнього злочинця, який скоїв терористичні або інші злочинні дії на території нашої держави або за її межами проти нашої держави. Тому в даній ситуації, я думаю, це знак, символічний знак, а не, ну, особливо відносини персональні. Як правило, персональних тут відносин немає. Е, президент країни ніколи не повинен, так сказати, десь, ну, підпадати під якісь впливи навіть зовнішні розвідки, тому любої розвідки. Тому в даній ситуації, я думаю, символ знаковий в плані того, що ми діємо солідарно, і з іншого боку, це має подяка за ті матеріали, які надає ізраїльська розвідка Україні щодо протидії і Росії, Ірану, і іншим її союзникам.
Зрозуміло. А ви також згадали про атакамси, про них дуже багато вже говорили останні дні, бо спочатку з'явилася інформація, як Джейк Салліван сказав, що не передадуть Україні атакамси, а потім з'явилася інформація в американських медіа, що все ж таки є якісь домовленості і передадуть. Потім деякі експерти сказали, що атакамси вже в Україні, і українська армія чекає зеленого світла від президента Байдена щодо їхнього використання. І тут, знаєте, моє питання навіть не про те, чи є вони в Україні, чи немає. А в мене питання, що здається, ніби така таємниця навколо цієї зброї, і чи не зашкоджуємо ми, журналісти, медіа, такою увагою щодо, щодо атакамсів і други, інших видів озброєння, такого важливого для України, що, може, треба витримати режим тиші, як було з контрнаступу, для того, щоб не нашкодити Україні?
Е, ну, сенс є в тому відношенні, якщо це дійсно буде е, десь е, використано проти нас і в політичному форматі, і оперативно, тому що Росія по різним каналам, включаючи Наришкін Бьорнс, це є канал контакту між розвідками, але це контакт між лідерами країн. Це тільки е, голови розвідок е, демонструють, що це вони спілкуються, але це тільки від імені Путіна і від імені Байдена йде розмова. Тому якраз така ситуація зарані видачі інформації може бути якраз чинником, що Росія е, підніме по цьому каналу питання, що ми тоді будемо застосовувати тактичну ядерну зброю, і це зупинить якраз процес. Тому тишина повинна бути. Але вже і на рівні керівників відомств, того ж Остіна, наприклад, Блінкена, вже неодноразово звучало з їх боку про те, що дійсно питання Атакамс актуальне і що воно буде вирішено. Тобто воно перейшло неофіційно, а тоді офіційно в публічну площину. І вже вимагають і представники Конгресу, і Сенату передачі якраз цих ракет. І я прямо скажу те, що вже відомо, можна сказати, вже тут нічого Росія і не вдіє, тому що в даний момент питання на часі і воно вирішується, що велика робота по лобуванню цих проєктів, вона була проведена і в парламенті, від Конгресі, і в Сенаті, відповідно, і особливо в Держдепі, і в Пентагоні, і в інших групах впливу. Тому е, до візиту Зеленського вже практично було прийнято попереднє рішення, що ці ракети будуть передаватися, але поки в обмеженій кількості. Це е, крайня інформація, де вони, що вони, це дійсно закрито. От я так сказав, в дорозі, якщо в цілому, не розшифровуючи який, тобто рухається. Тому в даній ситуації ми її отримаємо. Єдине, що я хотів би підкреслити, що в недостатній кількості. Оце сьогодні важлива складова, що дійсно рішення вже попереднє, вже як озвучували і колеги, ми можемо говорити відкрито, є, але дійсно це не була та кількість, яка б дозволила нам системно покрити всі стратегічні засоби ворога. Ну, наприклад, Чорноморський флот Росії, всі кораблі, підводні човни. Для цього треба десятки-десятки е, систем, а боєприпасів сотні тисяч, Атакамс.
Storm Shadow британських, скальпів французьких і Таурусів німецьких. Оце було б те, що нищили всі системи, не тільки в Криму, але й на Запоріжжі, от і всі укріпрайони, ракетні системи, гаубиці, танки, де стабілізували ситуацію в цілому в тилах. І це якраз був би перспективний формат проведення стратегічних наступальних операцій, як на Сході, так і на півдні, про що там ото спорять, начебто американці з нашими. Дайте цю зброю, буде все нормально.
Микола Григорович, а, а вам відомо, чому отак от по чайній ложечці, як кажуть, видають нам ту зброю, що навіть якщо прийдуть до нас ті омріяні атакамси, які вже так довго протягом місяців ми просимо, вибиваємо, можна сказати, і е, от теперішній голова ГУР казав, Буданов казав американським медіа, що сто ракет нас не врятують, нам потрібні сотні, сотні, сотні. І е, от невідомо, яка кількість, якщо прийде в Україну, але я так розумію, що перелому не вдасться зробити з тією кількістю. Чому одразу не дати стільки, скільки необхідно, скільки просимо?
Буданов говорить тільки зараз, ми говоримо про це вже з самого початку війни, а особливо е, в кінці попередньої, на початку цього року. Скільки треба атакамсів, скільки треба від Storm Shadow, скільки інших ракет балістичного типу. Це дійсно, якщо ми системи, це сотні, а снарядів і ракет це десятки тисяч. Оце реально. Тоді це реальна війна. Чому стримують? Тому що завжди і американці, особливо німці, вони остерігаються, що Росія перейде на новий рівень конфронтації, включаючи ядерний, і по різним каналам це доводять. І політичним, і оцим розвідувальним каналам, і по лінії Остін-Шойгу, це є такий канал також в критичних ситуаціях. Зрозуміло, що вони нагнітають обстановку, і е, це стримує американців. З іншого боку, ну, вони рахують так, що Україна все одно воює, е, нищить якраз ворога, послаблює його, і в деякій мірі американці також цю тактику сприймають. Більш довгий період послаблення Росії, поступово не е, завдаючи їх колосального враження, щоб там була дестабілізація і розпалась Росія. США розпаду Росії також не хоче. Це ми прямо говоримо. Конкретний приклад, коли йшов Пригожин своєї компанії, е, якраз вагнерівці на Москву, американці вели переговори з діючим режимом в плані збереження його і недопущення до влади Пригожина. Тому в даній ситуації ми бачимо, що американці теж стоять за те, щоб в Росії зберігся якийсь режим, який контролює ситуацію, або перехідний, але контрольовано е, держав ситуацію по всій території Росії, величезній. Саме головне – контроль за ядерними засобами шахтного типу, морського, наземного, на відповідно ходових частинах, на кораблях, на всіх напрямках. Тому цього бояться. І новий виток конфронтації, який передбачає глобальне протистояння вже не України і Росії, а Росії і НАТО, першої США, оце для них стримуючий фактор. А те, що влаштовує, влаштовує, але це дійсно ціною і наших життів, наших воїнів. Тому що довга війна, на е, таких великих, так сказати, темпах війни це жертвено. І дійсно, е, якщо не буде потужного озброєння техніки в сотнях тисяч екземплярів, як ми прямо говоримо, а вони є і в США, і в країнах НАТО, зрозуміло, що це буде більш затяжна війна, і нам придеться тяжко е, здобувати перемогу.
Микола Григорович, я правильно розумію, що оця фобія на Заході щодо розпаду Російської Федерації – це та сама фобія, яка була щодо розпаду Радянського Союзу в дев'яносто першому році, і пов'язана вона виключно з тим, що е, вони мають стратегічну ядерну зброю.
Е, в першу чергу, так. От я пам'ятаю, тоді приїжджав якраз президент США в Україну, виступав і неофіційно розмовляв з Кравчуком відносно того, що не потрібно сприяти розпаду Союзу в цілому, Союзу, тому що розпадеться якраз е, сегмент контролю ядерного потенціалу, а тоді лобували питання передачі цих же ядерних засобів і стратегічних, і тактичних Російській Федерації, що було в одному центрі. А це, це тепер цей центр може розпастися, а це вже величезний потенціал, який може бути неконтрольований, і вони на це реагують. Я прямо скажу, що це неправильний підхід, тому що, по-перше, той потенціал сімдесятих, вісімдесятих років вже надзвичайно потужно устарів. З іншого боку, якщо ми говоримо про перехідні етапи, це дійсно може прийти і е, ті сили, які більш е, демократичні або більш тверезі, хоча б, я так скажу, в плані і припинення війни, укладення мирних угод, виплату компенсації і заключення, відповідно, стратегічних гарантій в плані безпеки. А тоді збереження паралельно якогось, ну, режиму перехідного, я думаю, і виборного тоді процес буде визначати перспективи Росії. Такий формат більш логічний, менш жертви для нас і більш демократичний для Росії. Я думаю, такий формат повинен працювати наперед. Якщо ми говоримо про якісь е, стратегічні загрози ядерні, тут нереально, тому що і всі розуміють, і росіяни, і американці, і китайці, і індуси, і французи, і британці, які мають ядерну зброю, ну, офіційно, в крайньому випадку, вони розуміють, що ядерна війна – це кінець людства. І Путін, і його команда також не хоче гинути. Мало того, американці, британці попередили, в випадку розгортання ядерних засобів буде нанесений потужний удар, упереджувальний або в процесі розгортання цих засобів Росії. Тому перспектив там немає. Я думаю, боятися сьогодні ударів США, з Росії на противагу США або іншим країнам сьогодні поки нереально, тобто не потрібно. І в даній ситуації відстояти позицію перемоги України, використовуючи надпотужні засоби неядерного типу проти Російської Федерації.
Ви знаєте, я багато спілкуюся з простими людьми з, в Західній Європі і в Штатах, і от для них це не очевидно, що нема, не треба опасатися удару з боку Росії. Тобто вони в тих страхах своїх проживають, і я думаю, що політикум він також орієнтується на страхи звичайних людей, ну, бо всі вибори, всім треба перемагати.
Переходжу до іншого запитання. Президент Зеленський в Штатах також зустрічався з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, і якраз приблизно в цей же час в публічному доступі з'явилася інформація про те, що ми на фронті маємо, українська армія, я маю на увазі, має багато проблем з німецькими леопардами, що те, що надходить, воно ламається. От хотіла вас запитати, чи дійсно це така масова проблема, що вони нам направляють непридатні танки? І друге, ну давайте от перше, вашу думку щодо цього питання.
А, ну, сьогодні ми говоримо про реальну допомогу, яку вони надають, і це дійсно дуже важливо, включаючи танки «Леопард». А, дійсно, це не нові, які мають свої е, проблеми в плані експлуатації, дефекти, тому відпрацьовують сьогодні ремонтні бази. Те, що це масово, ми говоримо, да, не зовсім, деякі партії, оце старих, о, да, дійсно було три-чотири танки, наприклад, із десяти, вони мали відповідні дефекти. Ну, сьогодні е, швидко проводиться реабілітація, німці враховують цю ситуацію. Хоча ми самі просили їх, давайте ці танки як можна швидше. Ми їх доведемо. Мало того, деякі партії доводили прямо там, або в Німеччині, або в інших країнах на ремонтних базах. От, і вже тут, як сталася якась ситуація, дійсно недопрацьована була тема нашими і їхніми спеціалістами. Тому є питання, воно не є таким розкрученим, як сьогодні говорить Російська Федерація, що там танки або непридатні, або не, не функціональні на полі бою. От, ну, але ми не заперечуємо, що в окремих випадках є ця ситуація. Але сьогодні питання стоїть про повну ревізію тих партій, які будуть поступати, наприклад, з Данії, от Леопард один, який е, буде поступати найближчим часом, вони всі пройдуть ремонт. Ремонт в Німеччині, наприклад, на тих базових заводах, які їх виробляють або постійно системно ремонтують. Оце сьогодні вихід з урахуванням тієї проблеми, яку я озвучив. Її треба не о, сильно так розкручувати, а просто-напросто е, реалізувати е, програми е, особливо підготовки, а не швидко перемістити Україну і кинути на полі бою. Отут якраз неправильний трошки був підхід. Я думаю, це вже справили, і ситуація буде дуже ефективна в плані особливо і ремонту, і поставок нових партій, наприклад, тридцять п'ять штук, які прийдуть з Данії.
Ну, тобто ті танки, які надає Німеччина, не завжди в належному стані, це пов'язано з тим, що в них зношений парк, це не тому, що вони дають нам і таким чином ніби виконують зобов'язання, а насправді не хочуть виконувати зобов'язання.
Всі танки, які відправлялися в Україну, вони проходили випробування. Вони на той період були на, як ми говоримо, на колесах, боєздатні, але дійсно вони мали якісь терміни або е, експлуатації, або, наприклад, е, ну, не враховували складні умови війни. Я підкреслю це в першу чергу. Те, що на полігоні, це одне. От я бачу дві різниці. Полігон, навіть який складний, все одно це не війна.
Це не під вогнем, це не е, якісь передавання ну, дуже потужних укріплень, наприклад, або окопів, але бетонованих бліндажів, тих же зуб дракона. Це зовсім інше, чим е, простий полігон в Німеччині або навіть наш е, Яворський полігон. Тому в даній ситуації, я думаю, що вже допрацьовують з урахуванням і цих можливостей, і, можливо, нанесення ударів Російської Федерації е, по цим же танкам, протитанковим засобам. Які системи захисту, як створити, відповідно, фальшборти, наприклад, або дезорієнтувати противника в цьому відношенні. Це велика робота, вона закрита, але вона зараз проводиться. Завжди в процесі війни допрацьовується, тому що часто не враховують якраз реальний бій, а тим більш такий масштабний, який проходить в Україні.
Зрозуміло. Тобто це нормальна технічна ситуація, яка, над якою наразі працюють. Ще хотіла би вас попросити лаконічно прокоментувати останню новину з українського фронту. Це повідомлення від Збройних сил України, що наразі Україна, українські війська отримали можливість контролювати одну з трас під Бахмутом, Бахмут-Горлівка. Тобто ми можемо туди добивати артилерію, якщо правильно розумію. Якщо можна, дайте більше деталей, і яке значення контроль над цією трасою має для розстановки сил на фронті наразі?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо, знакове місто – це Бахмут. Не тільки в воєнному плані, воно не має такого надзвичайно важливого значення, але має військово-політичне значення, тому що місто для Путіна – це момент істини, їх в його в лапках беру перемог, про які він кричав. І з іншого боку, це якраз заперечення, що має успіх на сході або на півдні нашої держави. Визволення Бахмута – це фактично потужний удар по іміджу самого Путіна, а тоді, зрозуміло, по Збройним силам Російської Федерації. Тому сьогодні надважливо захід в Кліщіївку, Андріївку – це панівні висоти, які можуть наносити удари по самому Бахмуту. І саме головне, про те, що ми якраз ця траса, це одна із трьох основних, от, під повним вогневим контролем, три приблизно кілометри. Я прямо скажу, на три кілометри б'ють всі гармати е, нашого виробництва і тим більше західного. Вони б'ють і на е, вісім, на десять, на тридцять і сорок кілометрів. Тому цю трасу можемо вогневими засобами артилерії, міномети б'ють до десяти кілометрів буває, ну, мінімум п'ять, а це три кілометри, можемо їх перекривати повністю. Фактично цю велику трасу е, взяти під жорсткий контроль дуже легко. Вона фактично буде знецінена найближчі дні. Я думаю, що вже це проходить зараз. А це обріже потужний канал поставки боєприпасів і додаткових сил е, в Бахмут і під Бахмут. Ще будуть два канали, які будуть братися більш далеко артилерії. Там не такий щільний вогонь буде, але це ще одна передумова, що ми фактично допустимо до Бахмуту підкріплення і особливо е- високоточні.
озброєння, Б, Б, бронетанкової техніки, яка має працювати в цьому напрямку. А це угрупування в Бахмуті, не маючи цих засобів, змушене сто відсотків або здаватися, або прориватися терміново на схід. Тому перспектива перекриття цієї траси – це передумови звільнення Бахмута, я думаю, найближчі тижні.
Дякую вам. Я попрошу наших глядачів написати просто зараз слова підтримки нашим військовим, які воюють і вигризають кожен клаптик української землі, звільнюючи його від російських окупантів. Напишіть свої слова підтримки, я думаю, що хлопці можуть прочитати, їм буде дуже приємно. Микола Григорович, дуже вам дякую за змістовну розмову. Нагадаю глядачам, що ми говорили з Миколою Маломужем, генералом української армії, екс-головою служби зовнішньої розвідки. Якщо вам сподобалась ця розмова, обов'язково поставте нам вподобайку, і якщо є ще якісь запитання до нашого гостя, то, будь ласка, пишіть їх також в коментарях. У наступних розмовах ми обов'язково також ці питання поставимо. Дякую вам. До наступних зустрічей на «Фабрика новин».